Всім привіт-привіт! Я Людмила. І в нас в селі продають люди персики. Я щойно з'їздила й купила. Так, погляньте, я купила 6 кілограмів таку корзинку. 50 гривень за кілограм. Ось такі персики. Червоні, ну, такі, знаєте, перестиглі. Хочу ще й закрити, деякі є тверденькі. Я тут рвала трішки сама, трішки люди рвали. Трошки є градом побите ось такі, але смачні, прямо з дерева. Це я купила на 300 гривень. Завезла мамі 4 дала, Андрійко вже їв. І зараз я їх буду закривати в банки. Красиві такі, ну оце такі перестиглі. Покладу їсти, а буду вибирати твердіші. Красиві, красиві. Тут у мене, бачите, трішечки засвічує світло. У нас була дуже велика жара, вона ніби трішки відступила вже. Пройшов такий заливний дощ великий, намочив, і зараз у нас плюс 30, <laughs> не 40. Правда, файні, ну дуже чудові. Зараз буду їх закривати. Своїм старим способом, тим, яким я давно колись закривала. Закриємо і будемо чекати чоловіка в гості. Приїде з передової, зразу й відкриємо. Він дуже любить саме закриті в банках персики. Красиві, красиві. Так, друзі, дивіться, хочу вам показати, як я закриваю. Учити когось я не буду. Можливо, я й неправильно роблю, але таким способом дуже-дуже багато років вже я користуюся. Отже, дивіться, персики я мию у воді. Я ось набрала, потрошку мию. Потім взяла банку, буду вимірювати. Набрала в неї трішки води і мию персики і прямо перекладаю. Компотиком ось так буду, так? Ось так, чимало. І відставляю, бо буду зразу по дві банки. В іншу банку набрала меншенько води. Це для того, щоб персики не так подавилися. Також, бачите, не буду накладати. Це я вимірюю, скільки персиків і скільки води потрібно на один бутиль. Далі я зараз добавлю знову води.
І далі буду персики додавати. Потім, коли намию, наготую вже два бутилі, то я висиплю у каструлю. І в каструлі буду їх проварювати. Ця банка вже готова. Ось так. Не знаю. Іншого способу я не знаю. Я знаю точно, що смачні, точно 100% стоятимуть. І мій труд, і моя робота не піде на смарку. Бо виміряти, скільки потрібно персиків, скільки потрібно рідини на одну банку, я іншого способу не знаю. Ось так вимірюю. І зараз і другу банку, і тоді поставлю проварювати. Так, друзі, погляньте. Висипала я назад з банок в каструльку. Тепер буду чекати, поки закипить, і лаштувати сиропчик. Отже, на одну банку нам знадобиться чайна ложка лимонної кислоти без гірки. Бачите, зараз буду отак пальцем. О, без гірочки. Одна і друга. І дві. І потім буде потрібно 2 стакани цукру. Тобто на одну банку чайна ложка лимонної кислоти і стакан цукру. Так, щоб було зручніше, потім наберу. Це для зручності я таке пластмасове відеречко набираю цукор для закаток. Треба трішечки додати, не вистачає. І чекаємо, поки гріється. Так, друзі, я накрила кришкою. Як би його тепер... О! Так, кипить. Тепер викидаємо сюди цукор з лимонною кислотою. Так, хвилиночок 5 і будемо тоді дивитися, чи готове. Так, і тепер дивіться, так пробую вилкою раз. М'які прохромлюються. То і закриваємо. Вже можна в банки. Я виключила, зараз буду накладати. Так, банка чиста. І тепер персики по-новому в банки накладаю. М'якенькі усі. Так.
Приблизно порівну. Ще, мабуть, покладу, а потім буду сироп розливати. Так, і тепер оцю банку, щоб... Скільки вони в мене кипіли, ну, може 5, мо трошки більше, мо трошки менше. От, треба вилкою. Якщо вилка прохромлюється, так як, знаєте, як картопельку варимо, прохромили до кісточки, значить готове. І зразу і в банки. Звичайно, персики уварюються. Їх буде менше, ніж ми накладали. М'якшими стають. І тепер наш сироп також зливаємо в банки. Дві банки повні розділила, накриваю кришками і зараз буду я закатувати. Далі трошечки банка від банки поставлю. Ключ у мене автомат. За стрілочкою, тут вона виходить проти часової, за стрілочкою намальованою на самому ключі. Раз, закрито. І другу. А потім банки переставляємо на дерев'яну досточку і вже не вкутуємо, не перевертаємо. Хоча можна і перевернути, але я не перевертаю. Бачите, за стрілочкою крутимо. І все. Так, і ось так. Поставили, це все повитирали. І смачного до повного охолодження. І у погріб. Так і закрила я ось три баночки трьохлітрових персиків. Ось такі чудові. А ще в мене залишилося і поїсти. Перестигші я поклала, бачите, які сочні, м'які вони. То будуть діти їсти. Дякую за перегляди і хто їсть, всім смачного!